Друзі, вітаю! Це «Українська правда» і формат УП Лайв. Далі будемо говорити про удари Збройних сил України по тимчасово окупованому Криму. У якій точці ми війни сьогодні знаходимось. Далі також поговоримо і про прогнози керівника Головного управління розвідки Кирила Буданова, і про його оцінку ситуації на фронті та як він бачить ядерні погрози Путіна. Про все це далі в деталях. Тарас Жовтенко, експерт з міжнародної безпеки Фонду демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва, долучається до нашої розмови. Пане Тарасе, мої вітання.
Вітаю вас, доброго дня.
Пане Тарасе, ми бачимо удари Збройних сил України по тимчасово окупованому Криму, бачимо відео, як росіяни фактично розбігаються на пляжі. І є повідомлення Інституту вивчення війни про те, що власне, росіяни спеціально розміщують системи ППО поблизу цивільних об'єктів. На вашу думку, ця тактика росіян буде далі продовжуватись, можливо, навіть гіперболізовуватись. І інша історія, куди ж ми все ж таки влучили під час останніх ударів по тимчасово окупованому Криму?
Так, ви абсолютно праві в тому, що, ну, скажімо так, тактика росіян якраз і полягає в тому, щоб прикриватися цивільним населенням. Ми це бачили не лише по Криму, ми це бачили і по окупованих частинах Луганської і Донецької областей, коли засобами розвідки фіксували, що військова техніка росіян або переміщується дуже близько біля цивільних об'єктів і взагалі біля цивільної інфраструктури, або місця розташування цієї техніки теж знаходяться поблизу помешкань цивільного населення і так далі. Так, ну і зрештою, самі по собі російські військові об'єкти, ті, які росіяни розгортають на посилення власних окупаційних підрозділів, росіяни це теж намагаються робити поблизу помешкань цивільного населення, безпосередньо в самих населених пунктах. Ну і зрештою, таким чином вони справді з одного боку намагаються використати цивільне населення як живий щит, з іншого боку вони, ну, насправді таким чином порушують звичаї правила ведення війни і, зрештою, свідомо наражають цивільне населення на небезпеку. Тому, власне, це для них типова тактика. Зрештою, навіть якщо згадати, пам'ятаєте, в минулому році, коли от були такі активні нальоти невідомих для росіян безпілотників на Москву, то там росіяни теж демонстративно панцирі свої розставляли буквально от там навіть на дахах, так би мовити, та цивільних будівель. Ну і зрештою це точно та сама тактика, тобто, ну, абсолютно ігнорування того, що це може потенційно наражати на небезпеку цивільне населення, навіть своє власне. Ну, зрештою, ми розуміємо, як путінський режим ставиться до життя і здоров'я власного населення, так, ну і зрештою власних солдатів. Якщо говорити про те, які, ну, власне, які об'єкти ми вразили от під час крайніх ударів, атак саме по українському Криму, і зрештою те, що повідомляється принаймні в офіційних джерелах, це в першу чергу така от дуже цікава і дуже стратегічно важлива ціль – це об'єкт дальнього зв'язку росіян, і зрештою там було і відео, і OSINT спеціалісти теж підтвердили, що цей об'єкт насправді був вражений. Ми розуміємо, що це системна робота наших сил оборони, тому що, ну, насправді, якщо ми говоримо по тому, які об'єкти ми вражаємо зараз російські військові на території українського Криму, то ну, ці об'єкти, грубо кажучи, можна розділити на такі от три основні групи. Перша група – це військові аеродроми, і таким чином ми мінусуємо, так би мовити, російський військово-повітряний потенціал, принаймні на південному напрямку, і зрештою не даємо росіянам можливості використовувати в повній мірі якби їхню фронтову авіацію, ну, щонайменше на південному напрямку. І зрештою командування <clears throat> Повітряних сил України це підтверджує, тому що насправді росіяни змушені менше використовувати ну, якби свої літаки, <clears throat> більше опираючись на, так би мовити, на вертолітну авіацію. Другий тип об'єктів, які ми знищуємо, це, власне, російські радарні системи і зенітно-ракетні комплекси, тобто їхні спроможності протиповітряної оборони в Криму. Ми успішно палимо російські С-300, С-400 на території Криму, ну і зрештою там росіяни почали хвалитися, що вони притягнули туди навіть С-500, якийсь там тестовий, очевидно, зразок. Ну, от, ну, скоріше за все, що його чекає та сама доля, що і всі його попередники, які були успішно знищені українськими балістичними ракетами <clears throat> і крилатими також на території Криму. І, відповідно, третя група цілей, які ми знищуємо, це, відповідно, російські об'єкти зв'язку, які забезпечують стратегічну комунікацію між російськими військовими, обмін інформацією, цілевказання, моніторинг ситуації в повітряному просторі, в першу чергу, на материковій частині України. Тобто, фактично, ми <clears throat> позбавляємо росіян можливості бачити, що відбувається на, зрештою, основній частині території України, ну і, відповідно, таким чином позбавляємо їх можливості ефективно планувати, в тому числі ракетні і дронові удари. Тому що раніше росіяни <clears throat> для такого моніторингу використовували літаки А-50, це їхній потенціал ми дуже сильно похитнули ще на початку цього року, <clears throat> і, зрештою, ми змусили таким чином росіян переорієнтуватися на наземні системи, ці станції дальнього зв'язку, для того, щоб пробувати, зрештою, компенсувати собі втрату цих потужностей. І от тепер ми бачимо системну роботу наших сил оборони і по цьому типу російських військових об'єктів. Ну і очевидно, що стратегічно це вкладається в певну рамку, яка теж має такі от дві основні складові. Перша складова – це підготовка, так би мовити, поля бою до прибуття повноцінного українських F-16 і, відповідно, створення для них максимально безпечних умов експлуатації і, відповідно, максимально небезпечних для росіян, та, умов використання повітряними силами України цих бойових літаків. І другий момент цієї стратегічної рамки, він полягає в тому, що ми насправді таким чином системно продовжуємо уже не перший рік ефективно мінусувати російський воєнний потенціал в Криму, і наша головна стратегічна задача там – це зробити неможливим для росіян використовувати території півострову у військових цілях. Насправді, ну, ми бачимо, що ми, ну, якби досить ефективно рухаємося в цьому напрямку, але тут є один нюанс: російських військових об'єктів на території Криму дуже багато. І, зрештою, ми повинні обирати, по-перше, пріоритетність відповідно до того, яка кількість систем ураження у нас є, і, відповідно, як росіяни реагують на кожну таку атаку, тому що, ну, зрештою, ми розуміємо, що кожна така атака для росіян – це, ну, так би мовити, привід спробувати щось нове притягнути в Крим, так, або якимось чином пробувати захищатися від ударів української балістики і крилатих ракет. І з іншого боку, ми також розуміємо, що ці удари, вони, крім того, що от мають такий стратегічний характер, тобто ми, в принципі, повинні перетворити для росіян з військової точки зору Крим на такий собі чемодан без ручки, так, який вони використовувати абсолютно ніяк не зможуть. Але з іншого боку, ну, скажімо, те, що росіяни з 2014 року впродовж 10 років розбудовували в першу чергу саме військову інфраструктуру на півострові для того, щоб створити для власної окупаційної армії там максимально комфортні умови і відповідно, щоб вона там була максимально ефективною, то, власне, кількість військових цілей росіян на півострові, вона є великою, і вибирати з-поміж них ми повинні в тому числі такі, які дозволяють нам відчувати ефект від їх знищення безпосередньо на полі бою, ну, принаймні на південній ділянці фронту.
Пане Тарасе, хотів вас запитати, як ви бачите цитату керівника Головного управління розвідки Кирила Буданова. Я зараз її наведу, і ви її точно чули і чули декілька разів. Ось його остання заява, він оцінював ситуацію на фронті. Хороша новина полягає в тому, що ніякого Армагеддону не буде. Погана новина полягає в тому, що ситуація досить складна, вона залишатиметься такою щонайменше місяць і легшою не стане. Я спеціально, знаєте, скопіював частину Армагеддону не буде в Google і подивився, коли ще керівник української розвідки таки робив заяву. Він таку заяву зробив 12 червня і ще 22 травня. Якщо прямо, мені здається, повністю скопіювати текст цієї заяви, вона буде повністю відповідати сказаному раніше. Але ось тут прямо звучить дуже конкретний термін, щонайменше місяць буде дуже складною ситуація на фронті. Як ви це розціните, щонайменше місяць буде складно, а далі ще складніше, чи буде все ж таки, ну, зменшення цього тиску росіян?
Тут насправді ситуація буде залежати багато в чому від того, як буде реагувати в першу чергу путінський режим. Очевидно, що пан Буданов говорить в першу чергу оцінюючи, ну, військові аспекти, так, цієї ситуації. Але ми чудово розуміємо, що от в реакції росіян, в реакції російського політичного керівництва буде більше все-таки ось цієї політичної складової. З військової точки зору ситуація, ну, якби загалом зрозуміла, хоч вона і насправді дуже нелегка і непроста. Ми від самого початку року ми бачили активізацію росіян на різних напрямках, в першу чергу на східній ділянці фронту. Ми бачили, що росіяни, ну от як, наприклад, під Авдіївкою, так, вони абсолютно перестали рахувати свої втрати і, зрештою, ну, якби середній рівень їхніх втрат, от якщо брати там на весну, він був десь приблизно від 800 до 1000 осіб на добу. І причому, ну, якби темп росіяни не збавляли. Тут ситуацію насправді для них полегшував той факт, що принаймні за офіційними цифрами їхньої мобілізаційної спроможності і за оцінками наших західних колег та військових розвідок країн-членів НАТО, зрештою, наші військові аналітики теж цю оцінку підтверджують. Росіяни зараз, як і в принципі кілька місяців тому, вони можуть без проблем для себе підтримувати рівень мобілізації на Росії десь приблизно у 30 тисяч осіб на добу. Тобто, якщо брати оці втрати по тисячі росіян, знову ж таки, на добу, помножити це на 30, так, тобто от ми виходимо на цю цифру 30 тисяч, тобто при поточному рівні втрат в тисячу осіб, так, росіяни приблизно можуть виходити в нуль кожного місяця. Тобто, в принципі, їм якби це не становило якби якоїсь певної проблеми. Але так було до того, як росіяни спробували відкрити харківський напрямок, так би мовити, та, і там уже їхні втрати вони почали сягати в такі самі пікові періоди 1700, 1800 осіб на добу. Зрештою, ну, скажімо, росіяни зменшили там темп операції, тому що зрозуміло, що вони вже вийшли, так би мовити, та, за цю цифру їхньої зони комфорту. Але тим не менше ці втрати росіян там продовжуються. І фактично ми бачимо, що ну, російська військова машина в плані, так би мовити, того, що вона втрачає, ну, як мінімум по особовому складу, вона працює зараз на пікові власних спроможностей. Велике питання, чи здатна російська військова машина працювати так довгий час. Да? Тобто ми зараз бачимо, що вже скоро буде півроку, як фактично росіяни продовжують штурмові дії на українському фронті от приблизно в такій самій інтенсивності. Причому, ну, це не значить, що росіяни абсолютно спокійно себе почувають в плані мобілізації, тому що, ну, насправді вони були змушені задіяти певну частину резервів, тих, які вони готували, в принципі, для стратегічного прориву. І тут ми підходимо до другої частини цитати пана Буданова, так, що Армагеддону не відбудеться, тому що насправді для стратегічного прориву росіян не вистачає, ну, щонайменше людського ресурсу, тому що, ну, значну частину його вони зараз витрачають на те, щоб підтримувати ось цей інтенсивний тип операцій. І от тут ми підходимо, власне, до політичної складової якби цієї проблеми для росіян.
Які рішення буде далі приймати путінський режим, враховуючи оцей рівень втрат? Та? Тобто, ну, очевидно, що Російська Федерація до кінця року не зможе нести такі втрати. І очевидно, що з тим, як росіяни, наскільки активно вони залазять, так би мовити, обома руками от в ті резерви, які вони для себе підготували, скоріше за все, що десь на завершення літа постане питання про те, ну, що треба активізовувати мобілізаційні процеси на самій Росії. І, власне, тут ми підходимо до певного політичного моменту, де, ну, скажімо, от такі рішення, вони будуть складати певну трудність для путінського режиму, тому що, ну, по великому рахунку, в російській пропаганді поки що немає з чого ліпити якісь переможні, так би мовити, картинки, так, тому що на харківському напрямку росіян все зупинилося. Ми почали бити по території Російської Федерації прикордонні не лише з Харківською і Сумською областями, а в нас вже, якби, ну, в принципі, є карт-бланш на те, щоб бити по всій протяжності російського прикордоння, так, з ті регіони, які межують з Україною по міжнародно визнаних кордонах. Ну і зрештою, ми фактично щоночі створюємо для росіян проблеми в Криму і для їхніх російських об'єктів. Тому, власне, виникає питання, чи, ну, наприклад, буде у путінського режиму певна політична база, певний політичний фундамент для того, щоб оголосити в таких умовах ще більшу мобілізацію. Так? І зрештою це може в певний момент часу призвести до певного сповільнення темпу російських операцій. Це не значить, що вони повністю, ну, якби втратять темп, це не значить, що, ну, скажімо, це станеться одномоментно і на всіх напрямках, ну, от, якби східного і північно-східного ділянок фронту, але тим не менше, ну, принаймні, на другу половину літа путінський режим буде змушений трошки, так би мовити, збавити оберти, та, скинути ці оберти для того, щоб подумати, а що робити далі, тому що втрачати людей і техніку в такому темпі, ну, насправді їм в довгий період часу, вдовгу їм не вдасться, і тут буде просто питання, так би мовити, ребром, та, чи продовжувати це далі. Але тоді треба думати про механізм, яким чином перезапустити мобілізацію на самій Росії, або треба сповільнювати темп і, відповідно, тоді пробувати це подати як, ну, щонайменше, там, як Путін любить казати, що от вони там бережуть життя своїх військових там і так далі. Так? Тому, власне, от ця політична складова, вона поки що залишається під знаком питання, тому що, ну, ми чудово розуміємо, що на Росії такі рішення приймаються, як правило, одноосібно, ми чудово розуміємо, ким такі рішення приймаються, ми чудово розуміємо рівень адекватності, якби, тої особи, яка ці рішення приймає. Тому, насправді, спрогнозувати точно, так, що буде відбуватися, наприклад, через місяць чи через два, з цієї політичної точки зору насправді непросто, хоча там є кілька сценаріїв, насправді, ну, крім сповільнення темпів операції на території України, може бути ще сценарій ескалації з боку Росії з використанням частково білоруського ресурсу десь на кордонах з НАТО, наприклад, так, і тоді цей момент дійсно може бути використаний російською пропагандою, щоб перезапустити мобілізацію на Росії. Тобто вони скажуть: дивіться, на нас нападає НАТО, да, треба, значить, родина в опасності, і вже всі, так би мовити, забули, що відбувається на фронтах в Україні, а отут треба всіх рятувати від НАТО. І тоді от якби може відбутися перезапуск цієї мобілізації, але знову ж таки тут дуже багато всяких міжнародних і геополітичних факторів, які будуть впливати на те, як будуть прийматися такі рішення в Кремлі. Хоча такий сценарій дійсно російським керівництвом розробляється, і просто насправді стоїть питання моменту в часі, коли буде вибраний правильний момент для старту цього сценарію, для його запуску. Чи то після ювілейного Вашингтонського саміту НАТО влітку цього року, та, от уже він там буквально за кілька днів буде стартувати. От, чи то ближче до президентських виборів у Сполучених Штатах Америки, чи то після них, коли стане зрозуміло, що там ситуація неоднозначна. Одним словом, ну, якби вибір конкретного моменту для запуску даного сценарію буде опиратися на дуже багато факторів і російських внутрішньополітичних, і зовнішньополітичних, але той факт, що цей сценарій готується і він може бути використаний Кремлем для того, щоб посилити свій власний мобілізаційний потенціал, це насправді факт, і нам теж треба бути до цього потенційно готовими.
Пане Тарасе, наостанок вас питаю про ядерну риторику, яка сьогодні використовується, і на неї реагував той самий пан Буданов. Справа в тому, що, знаєте, коли я читаю коментарі там в різних російських пабліках, ну, по долгу професії, що називається, під новинами, коли по Криму щось прилітає, по Росії щось прилітає, там часто можна прочитати: нам надо ядеркой ударить в ответ, чи щось таке воно звучить. Я так розумію, що є один адепт ядерної риторики в Росії, так точно, це Дмитрій Медведєв. Він також любитель так достатньо жорстко заявити для росіян зрозумілою мовою. Ну, кажуть, що він таким чином, політтехнологи, працює на свій ядерний електорат, щоб бути зрозумілим своїм виборцям. То їхні справи. Справа в тому, що Кирило Буданов також реагував на ядерну риторику Путіна. Він сказав, що застосування ядерної зброї призвело б до великих політичних ризиків для Путіна. На вашу думку, пане Тарасе, ці великі політичні ризики, вони всередині країни чи все ж таки зовні Росії?
В першу чергу ці ризики зовні, і ці ризики пов'язані із тим, що насправді наші західні союзники, вони впродовж, ну, щонайменше останніх півроку, вони досить сильно змінили своє бачення, свої підходи і, зрештою, навіть свої реакції на російський ядерний шантаж. Тобто, ну, ми пам'ятаємо, що 2 роки тому все стартувало з того, що от ядерна війна, третя світова – це дуже страшно, не треба ескалації, давайте, ну, краще не провокувати Росію там і так далі. Та? Тобто нам говорили навіть про те, що ну, бити по Криму не потрібно, тому що от Дмитрій Алкоголєвич тоді теж писав, що будь-який удар по Криму, там як тільки щось прилетить, ми зразу будемо натискати на всі червоні кнопки. Ну, от ми буквально сьогодні почали нашу розмову з вами з того, що в Крим летить активно щоночі, щодня, і в кожен момент часу там горить якийсь російський військовий об'єкт. І, зрештою, нічого не відбувається. Те саме фактично можна сказати і про удари українською зброєю американського походження, власне, і по території самої Російської Федерації, тому що був такий цікавий момент, коли російський фюрер там зробив прес-вихід, так би мовити, да, до своїх так званих журналістів, коли він перебував з візитом у В'єтнамі. От, і там йому ставили такі дуже цікаві, насправді, запитання, які, ну, мабуть, що було дуже несподівано почути від російських так званих журналістів. В тому числі його питали там от в контексті угоди, яку він підписав з лідером Північної Кореї Кім Чен Ыном, так, про там взаємні гарантії безпеки і про те, що фактично там є механізм того, що якщо на одну із країн здійснено збройний напад, то інша країна повинна прийти на допомогу їй. І от питання одного із російських так званих журналістів, воно стосувалося ударів українською зброєю по Білгороду, от, і відповідно по російському прикордонню, і чи не є це, ну, по факту, офіційно, формально, якби актом збройної агресії проти самої Російської Федерації, тому що це, зрештою, удари по російській території в межах, так би мовити, та міжнародно визнаних кордонів Російської Федерації. От. Причому це ж удари просто конвенційною зброєю. На що Путін дуже довго м'явся, він насправді сказав, що треба надо проаналізувати ситуацію. Та? Тобто, ну, по Білгороду ми човпемо і по Білгородщині вже давно і інтенсивно, знищуючи там російський військовий потенціал, російські військові об'єкти, а от російському диктатору треба аналізувати ситуацію для того, щоб зрозуміти, що там відбувається. І це, знову ж таки, ми говоримо про використання конвенційної зброї в такому близькому російському прикордонні. Тому, власне, якщо говорити про те, як Путін особисто, так, його оточення оцінюють ризики від ядерної ескалації, реальної, так, а не отакої бутафорно-пропагандистської, то, скоріше за все, що у російського військово-політичного керівництва там страхів набагато більше, аніж від того, що відбувається з конвенційними озброєннями. Тому що Захід дуже чітко дав зрозуміти, що, по-перше, він чудово розуміє природу цих от російських погроз, так, і зрештою такі лідери, наприклад, як президент Франції Макрон, у відповідь на російський ядерний шантаж прямо сказали: ну окей, але ви не забувайте, що у Франції, наприклад, теж є ядерна зброя, от, яку ми теж готові використати. І так само в форматі військових навчань цього року і минулого року західні партнери показали Росії насправді готовність на практиці втілювати ті стратегічні рішення, які були прийняті на Вільнюському саміті в минулому році Північно-Атлантичного альянсу. І от було два епізоди уже на військових навчаннях в цьому році, на навчаннях Steadfast Defender 24, коли американські стратегічні бомбардувальники Б-52 виходили на курси пуску крилатих ракет по лінії Санкт-Петербург і от північ Росії. Так? Тобто вони фактично це моделювання удару у відповідь, да, після використання Росії ядерної зброї. Причому це не просто слова, а це, ну, реальна демонстрація того, як це буде відбуватися насправді. На болотах дуже сильно горіло все, та, там ну, стояв дим стовбом, і зрештою таким чином союзники показали, що вони знають, куди бити, принаймні для того, щоб відмінусувати весь російський військовий ядерний потенціал на півночі Російської Федерації. Ну, відповідно, були навчання, нещодавно закінчилися такі великі в Балтійському морі, Балтопс-24, і там теж американські бомбардувальники під прикриттям винищувачів здійснювали заходи на пуски, на точки пуску ракет для знищення військових цілей росіян в Калінінграді. Да? Тобто це теж один із пунктів, які росіяни намагаються використовувати для ядерного шантажу, для того, щоб погрожувати розміщенням там ядерної зброї, і от зрештою там з Калінінграду вона кудись зможе долітати. Тобто, насправді, з такими кроками західні союзники не просто декларують свою готовність відреагувати на практиці, так, от на російський ядерний шантаж, а вони просто демонструють російському керівництву, що ну, як це буде виглядати. І насправді, принаймні на даний момент, ці речі, вони є максимально дієвими, тому що, ну, от на фоні того, що Путін, наприклад, постійно говорить про ядерну зброю там і про все інше, він паралельно от на цьому пітерському, як його, мені сподобалося, як назвали, міжплемінному форумі, коли він там з Карагановим виступав, він же ж Караганову опонував, бо той колись написав статтю про те, що треба всіх в ядерний пепел, і от Росія має першою нанести удар з використанням ядерної зброї по своїх західних противниках. Так от Путін сказав, що ну ні-ні-ні, так не треба, ми ж цивілізовані, ну ми ж хочемо там зберегти життя і взагалі в ядерній війні виграти не можна. Тобто, ну насправді, принаймні на даному етапі, російський ядерний шантаж залишається в форматі виключно гібридного інструментарію, бо зрештою навіть ці спільні навчання, як росіяни теж дуже в пропагандистському сенсі дуже цікаво назвали з білорусами, не стратегічних ядерних сил. Ну, бо насправді там йшлося про тактичні ядерні сили, та, і тактичну ядерну зброю, але росіяни підкреслили, що от це не стратегічні, а стратегічні в них також є. Ну так там все обмежилося електронними пусками ракет, вони навіть якусь з болванкою якусь ракету побоялися запустити десь біля кордонів з НАТО. Тобто, принаймні на сьогодні, путінське оточення і він особисто, очевидно, розуміють всі ризики зовнішні, які пов'язані з використанням Росії ядерної зброї, і всі чудово в цьому колі Путіна вузькому розуміють, що використання Росії ядерної зброї, принаймні на даному етапі, воно буде означати кінець влади оцього вузького кола Путіна на Росії. Ну і зрештою розпад російської держави як такої, тому що без ядерного потенціалу, без цієї ядерної дубінки, ну, насправді, путінський режим йому в зовнішньому аспекті абсолютно нема на що опертися. Тому, принаймні на сьогодні, це шантаж і гібридний інструмент Кремля.
Пане Тарасе, надзвичайно вдячний вам за те, що знайшли час для «Української правди». Для глядачів нагадаю, що це був Тарас Жовтенко, експерт з міжнародної безпеки фонду «Демократичні ініціативи» імені Ілька Кучеріва.
Дякую вам.
Говорили про ядерні погрози Путіна, говорили про удари по тимчасово окупованому Криму, ну і, власне, про те, в якій точці війни ми зараз перебуваємо. Будь ласка, реагуйте на нашу розмову в коментарях та ставте вподобайку під цим відео. Ну і не втомлююсь закликати вас підписуватись на «Українську правду», якщо ви ще цього не зробили.